Так, друзі, що потрібно мати, який інструмент та які матеріали треба мати, щоб реставрувати ваш паркет або вашу паркетну дошку, як в цьому випадку. Бачите, паркетна дошка. Пилосос, без якого не обійдешся. Бажано професійний, в даному випадку керхер. Значить, для того, щоб всю мікропилючку він гарненько нам убирав. Другий інструмент в простонароді, в народі це сапожок, шліфувальна машина дискова. Він працює там, де не бере велика шліфмашина. Працює під стінами, в уголках. Ось там, там, там по периметру біля стін. Має мішечок, куди пилюка збирається. Звичайно, шліфувальні абразиви, в залежності від забрудненості паркета або лаку, підбираємо шліфувальні абразиви. Можна розпочинати від сороківки, закінчуємо соткою 120-кою. Ну, це стандартна робота, сотка 120. Так, значить, як завжди, залишили нам ліжко, а ви собі, хлопці, думайте, що з ним робити при шліфовці. Так, ну це теми не стосується. Це треба також все забирати. Ну і, звичайно, маємо таку вібраційну машинку, шліфмашину. Це ми нею знімаємо ворс по периметру або поліруємо паркетик перед ґрунтуванням, перед першим слоєм лаку. Ну і, звичайно, велика основна машина, яка робить основну роботу. Це цикльовочна шліфувальна машина паркетна СО206. От, вона робить всю основну роботу, знімає старий лак, фарбу, забрудненості, підрівнює паркетини. Ось. В принципі, це весь інструмент для стандартної реставрації вашої підлоги дерев'яної. Якщо ви хочете робити під євро, як кажуть у народі, то ще можна застосовувати велику дискову машинку, плоскошліфувальну. Вона у нас також є, але в даному етапі, в даному випадку цього ми робити не будемо. Достатньо цього інструменту, який я вам показав для цієї роботи. Ну, бо тому що кімнати невеликі, коридорчик, і плоска шліфувальна машина тут не зіграє великої ролі, тільки власниця переплатить кошти. Тому ми вирішили її не застосовувати, що бюджетна реставрація, тому Тому так. Тому так. Так що, друзі, тепер ви будете знати, яким інструментом можна відреставрувати вашу підлогу. І дуже саме найважливіше. Це все можна взяти в оренду, на прокат, але я вам цього робити не раджу. Тому що дуже багато людей попадають на гроші, тому що на паркетчика потрібно мати великі навики, практику, і на паркетчика вчаться люди, спеціально є професія паркетчик першої, другої, третьої категорії. Тому краще візьміть людину, майстра зі своїм інструментом, він вам все це зробить, а де ви можете зекономити кошти, це на покритті. Отам ви можете домовитись з майстром, сказати: "Вася, Коля, Петя, ти мені отут відшліфуйся гарненько, а ми покриємо своїми силами". Ну, хіба от так можна зекономити. А економити на оренді і самому тут все працювати, тут треба бути або паркетчиком, або мати досвід уже неодноразовий. Тому що є дуже багато нюансів при реставрації паркету. Можна накопати тут ям, можна зламати дорогостоящий інструмент і потім також відшкодовувати ці ремонти. Так що, друзі, чим міг, тим поміг. Кому цікаво, ставте плюсики, коментарі пишіть, якщо будуть питання. Всім добра і миру. І до нових зустрічей. Давайте.